Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та порада від ангелів-охоронців на завтра, 21 серпня 2023 року. Будьте чесні самі з собою, говорить нам ангел. Ну що ж, на завтра прийшла пора заглянути в своє серце і зрозуміти, що буде краще, щоб ви самі признались собі в тому, в чому давно вже пора признатися, в тому, що вам не подобається в вашому житті чи в вас самому. Будьте чесні самі з собою, будьте чесні з людьми. І дуже часто люди бояться самі собі чесно в чомусь признатися, бо після цього треба робити якісь зміни, а змін люди, як оказалось, бояться дуже. Так, щось змінювати завжди важко. І страшно, і важко. Як завжди, починаємо з овнів. 21 серпня 2023 року. Сьогодні в нас буде не карта дня, а поради. Карти вам радять бути завтра дуже раціональним і прагматичним. Овни, включайте холодний розум і відкидайте емоції. Порада для тільців. Тільці, вам треба остановитися і подивитися, в якому лісі ви заблудилися. Чи туди ви йдете, чи чесні коло вас люди і партнери, і чи чесні ви самі з собою. Так, давайте подивимося далі. Порада для близнюків. Рицарь кубків. Близнюки. Більше емпатії, понімання, любові і положительних емоцій. Порада для раків. Раки, вірте в себе, в свою харизму, в свою звізду, вірте в те, що ви на вірному шляху. Ви на вірному шляху, ваше желання скоро ісполниться. Леви. Леви, якщо ви завтра надумали пред'являти якісь претензії, або когось критикувати, або за кимсь підслідковувати, ревнувати, то будьте впевнені, що вам відповідь ви отримаєте таке ж саме. Діви. Так, для діви вискочили дві карти, дві буду брати. Діви, а вам би треба завтра захиститись від якогось мужчини. Карта захисту. Не дозволяйте вмішуватися в своє життя третім людям. А також карти говорять, у вас на порозі мужчина, король Пентаклей. Зверніть на це увагу. І, можливо, від того мужчини теж треба захиститися. Двойка мечів вийшла як порада для терезів. Терези, завтра не той день, щоб приймати якісь рішення. Завтра рішення ви не знайдете, тому що у вас зав'язані очі, ви не бачите поки що виходу із ситуації. Порада для <laughs> скорпіонів, двоєчка жезлов. Пора робити або крок вперед, або крок назад. Усидіти на двох стільцях більше не получиться. Так, порада для стрільців. Восьмерка жезлів. Починайте діяти. Вже пора, вже пора. Пора змін, і завтра день саме для цього, для активних дій. Козироги, порада для вас. Верховна жриця. Козироги, до своєї інтуїції.
Прислухайтесь до свого подсознання, до свого внутрішнього я, розвивайте свої езотеричні і тарологічні можливості. Це карта якраз для мене, чим я завтра і буду займатися. Сімірка мечів — порада для водоліїв. Водолії, будьте дуже уважні, вас хочуть обвести вокруг пальця, поступити з вами подло, обманути, обрехати. Якщо ви надумали вести себе непорядно, то задумайтесь, чи потрібно це вам. І рибки. Рибка, десятка жезлів. Рибка, звертайте увагу на свою спину. У вас зараз нелегкий період, ви на себе взвалили дуже багато обов'язків, чи не пора цими обов'язками поділитися з ближніми, з колегами і з сім'єю. Всім бажаю тихого і мирного завтрашнього дня і сьогодні спокійної ночі.